Усім привіт! З вами Анна Люклян, учителька англійської мови із міста Едмонтон. У цьому відео говоримо про те, як підготуватися самостійно до іспиту CELPIP і звідки вивчати канадську англійську мову. Якщо ви бажаєте дізнатися загалом, як виглядає цей іспит CELPIP, що від нього очікувати, які основні частини, і про мій досвід складання цих іспитів, іспиту IELTS, іспиту CELPIP, і чому я саме думаю, що простішим варіантом є все-таки CELPIP, будь ласка, прогляньте попереднє відео. Наймінімальніше у підготовці до іспиту CELPIP, що ви можете зробити, це зайти на офіційний сайт, посилання, звичайно ж, ви знайдете у описі до цього відео, і перш за все повноцінно виконати увесь тест від початку до кінця. Це можна зробити безкоштовно на офіційному сайті, і там, до речі, є аж два цілі такі іспити, які можна зробити, і ви будете точно знати структуру іспиту, що очікувати. Ви будете мати це ще із часовим відліком, і, звичайно ж, будете знати свій бал, на що розраховувати. Я завжди кажу, що не буває ніяких чудес у складанні іспитів. І якщо ви здали іспит сьогодні, скажімо, і маєте певний бал на цій платформі, приблизний, то ймовірність, що ваш бал відрізнятиметься суттєво на самому іспиті, вкрай-вкрай низька. Що ж ви можете зробити, окрім того, що ви пройдете повністю цей тест від початку до завершення? Я рекомендую зробити це без будь-яких відволікань, так як на реальному іспиті, адже і у попередньому відео я вже зазначала, що дуже важливо уміти витривало працювати впродовж 3 годин і концентруватися, так як на цьому іспиті, якщо ви виходите, ви втрачаєте цінний час, немає можливості поставити іспит на паузу. Якщо ви вже виконували безкоштовні завдання на офіційному сайті і хочете ще більше підготуватися, у мене для вас наступні ідеї. Перше – це завантажити собі підручники канадського автора, який веде свій YouTube канал Mad English TV. У мене є 3 його підручники, саме присвячені цьому іспиту, і у кожному підручнику 20 прикладів завдань і до них відповідей. Із говоріння, із письма та читання. Єдине, що ви не маєте змоги попрактикувати, це слухання. Але для того, щоб практикувати слухання, мінімальне, що ви можете зробити, це підписатися на найкращих ютуберів, які навчають саме канадської англійської мови. Я рекомендую такий канал, який називається Bob the Canadian. Він дуже класні відео знімає, і саме така природня жива канадська англійська мова, і також Mad English TV. Звідти ви можете заучувати слова, постійно слухати, додавати в Quizlet і практикувати. І таким чином це уже дуже-дуже крутий варіант підготовки до іспиту CELPIP. Якщо ви хочете отримати ці підручники, пишіть мені у коментарі, хочу отримати підручники, і ми з вами сконтактуємо в Телеграмі, я вам надішлю.
Також підписуйтеся на мій інстаграм, де я постійно навчаю англійської мови і ділюся цікавими лайфхаками, як скоріше вивчати мову, як ефективніше працювати, і своїм досвідом, досвідом моїх учнів, адже я продовжую викладати англійську мову і зараз, до речі, триває набір. Якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, мені в особисті повідомлення. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, власне, туди я вже надіслала ці підручники, і там ви їх можете знайти. Якщо ви зробили і ці кроки, але вам все ще недостатньо, пояснюю, що можна зробити додатково. Якщо ви хочете покращувати англійську мову абсолютно повноцінно і зробити максимум, тоді рекомендую покращувати загальну англійську мову з допомогою підручників і компенсувати, мати таку більш неформальну мову від ютуберів. Тут ще, до речі, прикріплю декілька моїх улюблених каналів, саме канадійців, які більше розповідають про інші тематики, вони не є викладачами англійської мови, там одна ютуберша говорить про фінанси і інша про своє побутове життя. І коли ви постійно вивчаєте саме таку мову, яка є актуальна, яка менш академічна з підручників, тоді це чудово, і я рекомендую надавати цьому більшу перевагу, ніж самим підручникам. Але на читанні, скажімо, на іспиті CELPIP є доволі академічні зразки, тому треба також відпрацьовувати загальну англійську мову і більш академічний варіант, такий як там, наприклад, біологію, географію, бо такі тексти саме будуть у частині читання 3 і 4, і також траплятимуться і у слуханні, і для письма це допомагає. Тому зараз на екрані ви побачите найкращі підручники, які можна завантажити і починати удосконалювати мову саме по них. Їх ви теж можете отримати особисто від мене у PDF-варіанті. Будь ласка, пишіть у коментарі, що вам ці підручники потрібні, і я без проблем надішлю. А ще, якщо ви вже маєте баланс, ви вже вмієте самостійно поєднувати, комбінувати і неформальну мову, і формально академічну з різних ресурсів, то дуже важливо говорити. Адже ви не зможете покращити свої навики говоріння, якщо ви не будете активувати всю ту лексику, яку ви пропрацьовували з підручників. Для цього ви можете знайти мовного партнера, людину не носія, бажано би носія, якщо у вас є якісь знайомі на вулиці, чи просто ви маєте з ким поговорити, будь ласка, обговорюйте питання і тренуйте говоріння, адже, як я бачу із свого власного досвіду та із досвіду моїх студентів, саме говоріння та письмо виявляються найскладнішими як і для мене, так і для моїх студентів. Тому можна бажано багато проговорювати. Навіть також ви можете в коментарі написати «шукаю партнера для проговорювання слів, для проговорювання питань, які вам можуть траплятися на цьому іспиті, і таким чином ви можете удосконалювати свої навики. Можна ще записувати себе на аудіо і на відео, вести соціальні мережі англійською мовою. Саме таким чином ви постійно будете активувати мову і зберігати її у максимально такому вільному способі. Це дуже допомагає долати мовний бар'єр.
Це такі способи, як самостійно, мінімально та максимально підготуватися до іспиту CELPIP. Якщо ви вже його складали, поділіться, будь ласка, своїм результатом у коментарі і, можливо, порадами, які будуть цінні іншим людям, глядачам мого каналу. Дякую вам за увагу! Завжди ваша українка в Канаді Анна Люклян. Натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати мої відео, і до зустрічі у наступному!